Ми запрошуємо, і всі будуть мати можливість відвідати наш університет і познайомитися з його життям зсередини.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувся День майбутнього студента. До вишу завітали учні 9-11 класів, їхні батьки та вчителі ліцеїв, щоб ближче познайомитись з університетом і дізнатися про можливості навчання.
Маємо сьогодні учнів шкіл, які приїхали подивитися і ознайомитися з лабораторною базою, з науково-технічними локаціями, які, в принципі, притаманні технічній освіті, ну і відповідним чином прийняти для себе те чи інше рішення стосовно того, куди рухатися далі в плані після завершення уже освітнього процесу у школі, свого розвитку і, відповідно, здобуття майбутньої освіти, яка потрібна.
Упродовж кількох годин школярі мали змогу відвідати тематичні заходи, побачити лабораторії, поспілкуватися з студентами та викладачами.
Кожен студент зможе знайти собі щось ближче до душі, адже ми так розфасували це, щоб кожен відвідав різні локації та кожен зміг познайомитися власне з нашими організаціями.
Подію відкрила символічна посвята студентів нафтою біля нової карти України в оновленому фоє головного корпусу.
Я думаю, точніше, що як мінімум половина з цих студентів, які сьогодні це побачать, вони будуть пізніше нашими абітурієнтами і буду сподіватися, що також студентами.
Під час майстер-класів за інженерними, інформаційними, економічними та гуманітарними напрямами учні не лише спостерігали, а й самі брали участь у практичних заняттях.
Мені тут взагалі сподобалось ті корпуси, вони дуже так молодіжно виглядають. Мені це сподобалось. Получив бейджик і <laughs> заробив 5 гривень.
Викладачі університету наголошують, що під час таких заходів майбутні студенти мають змогу не тільки отримати корисну інформацію, а й на практиці випробувати ті чи інші прилади та сучасні технології.
Використання різних технологій, різних засобів вимірювання, воно вимагає практичних навичок. От ми дуже раді тому, що в нас є можливість студентам показати цю не тільки теоретичну, а й практичну реалізацію в межах нашого університету.
Окрему увагу приділили виставці факультетів, де майбутні абітурієнти могли дізнатися про освітні програми, нові лабораторії, дуальну освіту та можливості міжнародних стажувань.
Цей якраз захід показує ці всі невирішені питання, які вони не зможуть знайти в інтернеті, в відкритому доступі, і прощупати, якраз побачити, з чим вони будуть стикатися під час навчання, яка у нас лабораторія, база і що є в цьому університеті, які плюси навчання.
А завершився День майбутнього студента розіграшем подарунків серед зареєстрованих учасників. Підсумовуючи захід, організатори наголосили, головна мета таких подій – допомогти школярам зробити усвідомлений вибір і побачити університет очима його студентів.
Ми сподіваємося, що ми зацікавимо усіх, хто сьогодні є в нашому університеті. І ми запрошуємо, і ті, хто не долучилися сьогодні, матимуть ще таку нагоду. Позаяк ми проводимо такі заходи, Дещо в різних форматах ми запрошуємо, і всі будуть мати можливість відвідати наш університет і познайомитися з його життям зсередини.
Отже, День майбутнього студента став чудовою нагодою для молоді побачити реальне життя університету і зробити перший крок до свого професійного майбутнього. Андрій Менів, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.